Ми читаємо молитву сорок разів з вірою, яка очищує душу і наповнює серце миром. Кожне повторення допомагає нам зосередитися на Божій присутності та відчути Його благодать. Це не просто слова, а глибокий духовний акт, що зміцнює нашу віру і відкриває серце для Божої волі. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь.
Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості і непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь.
Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь.
Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь.
Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь.
Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь. Господи, наповни моє серце спокоєм, захисти від тривог, злості й непрощення. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб жити в любові, без образ і страху. Хай Твоя благодать зцілить мою душу, і я несу у світ Твій мир і доброту. Амінь.